Звільнення Херсона стало символом незламності українського народу, доказом того, що боротьба за свободу і гідність приносить перемогу. У цей час ми особливо цінуємо тих, хто був поряд із нами у найважчі моменти. Серед таких людей виділяється волонтер Маріано Гарсія Калатаюд. Іспанець за походженням, він став справжнім українцем у серці, бо його любов і підтримка нашого народу не знали меж. Коли інші могли відійти вбік, він обрав залишитися разом з херсонцями під час окупації, розділяючи з ними небезпеку та біль. Маріано допомагав людям не лише продуктами чи ліками, він дарував надію, відчуття, що світ не забув про Херсон і про Україну. Під час окупації Херсона Маріано Калатаюд виконував різноманітні види волонтерської роботи. Він доставляв гуманітарну допомогу в небезпечні райони, забезпечував місцевих жителів продуктами, водою, медикаментами, допомагав евакуювати хворих і літніх людей. Крім того, він відвідував дитячі будинки, організовував зустрічі з молоддю, проводив безкоштовні заняття з іспанської мови. Своїм прикладом він надихав інших волонтерів і мешканців міста не здаватися навіть у найважчі моменти. Його щирість, відданість та здатність підтримати навіть у найтемніші години стала символом людяності, яка не знає кордонів. На превеликий жаль, у 2022 році Маріано був викрадений російськими окупантами і зараз перебуває у СІЗО Сімферополя. Проте його дух і приклад не зламати. Він продовжує надихати людей у всьому світі, боротися за справедливість, підтримувати Україну та не залишати тих, хто потребує допомоги. Сьогодні ми говоримо про нього не лише як про волонтера, а як про символ міжнародної солідарності та братерства. Пам'ять про його подвиг і відданість назавжди залишиться у серцях українців. Історія Маріано нагадує нам, що навіть у найтемніші часи є люди, які стають світлом для інших. Завдяки таким людям ми ще впевненіше йдемо до нашої спільної перемоги і кожен день наближає момент, коли добро й мужність обов'язково переможуть. Його приклад показує, що справжня відвага не вимірюється зброєю чи силою, а серцем, готовим віддати себе за інших. Маріано Гарсія Калатаюд – це нагадування про те, що добро й мужність завжди сильніші за страх і темряву. І кожен день, коли ми пам'ятаємо його подвиги, ми стаємо ближчими до того дня, коли перемога і свобода прийдуть до кожного куточка України. І сьогодні, коли ми говоримо про його ім'я, ми говоримо про свободу, відданість та незламність, які живуть у серцях тих, які вірять у свободу.